Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, Зоряні Овни. Ну що, ми починаємо знову, повертаємо цикл передач для е, кожного знаку зодіаку. Сьогодні ми розглядаємо наших неймовірних овнів, тож сідайте зручненько і починаємо дивитися на серпень місяць. Але не забувайте підписатися, поставити лайк цьому відео і обов'язково пишіть щось приємне в коментарях. Друзі, ну що, ви готові? Я готовий. Починаємо. Овни, дивимося на вашу карту сигніфікатор зараз на цей місяць. І це у нас карта що? Звичайно, для овнів найголовніша карта – це уміряність, друзі. Баланс, гармонія і тому подібне. Ну що, я можу вам сказати, що це така дві, дву, двусмислена карта. В нього є два напрями. Перший напрямок – це порада, що вам потрібно бути трошечки енергетично збалансованими. А перше, це, звичайно, що е, вас чекає дійсно відчуття балансу, гармонії і спокою. Це те, чого овни вже, мені здається, бажають більше за все, тому що я сам овен і прекрасно розумію, що це таке. Тому давайте розглядати більш конкретніше, що нас цікавить в загальному гороскопі. Серпень місяць нам несе. Угу. Дуже цікаво. Дуже. Ну, по-перше, хотілося б мені розказати вам про те, що дуже багато чого буде в вашому житті в серпні місяці в форматі обирань. Тобто, ви будете дуже багато чого обирати, дуже багато чого у вашому житті буде змінюватися, дуже багато чого буде енергетично, ви будете е- знаходитись в стані, що нарешті вам Всесвіт буде надавати цей вибір. Тобто, і вам, в принципі, буде потрібно максимально е- визначитися з вашим життям. Тобто, наприклад, у вас є якісь стосунки, і вам вони не подобаються, то вам обов'язково потрібно буде обрати, все ж таки рухатися з цією людиною далі, або е, відмовитися від неї і рухатися далі одному чи одній. Це по-перше. По-друге, це може бути та ж сама ситуація з роботою. Тобто робота, може, яка вам не подобається, ви там сидите без діла, без нічого, ви не розумієте, чому вам ця робота дана була, але ви там не хочете, не хочете бути, то вам доведеться обрати. Все ж таки ви будете далі себе мучити, або ви щось вже почнете змінювати.
Але пам'ятайте, що цей період, він дуже важливий, тому що коли Всесвіт надає вам можливості обирати і допомагає в вашому виборі, звичайно, тут є дуже багато підводних каменів, які ви повинні, про які ви повинні знати. По-перше, ну, зона комфорту, в якій любить знаходитися овен. Знаєте, якщо от овна помістити в таку, знаєте, теплу ванну зони комфорту, він звідти взагалі не вийде ніколи в своєму житті. Для овна дуже важливо постійно відчувати якийсь дисбаланс для того, щоб він мав баланс всередині. Це, це правда, це так працює для овнів, на жаль, чи на щастя, мені дуже важко сказати, але це стовідсоткова інформація для тих овнів, які постійно відчувають себе в дисбалансі. Знаєте, що це дуже класно для вас, бо це постійний розвиток, це постійний такий підйом вібрацій нагору. Коли ви коли ви е, е, закриваєте себе і своє оточення, е, закриваючи в таку е, ванну, в таку, в такий кокон гармонії, балансу, е, наче з вашого моменту вам здається, що це гармонія і баланс, е, і ви поринаєте повністю в зону комфорту, ви деградуєте. Ну, ось так воно працює, на жаль. І далі у нас тут дуже цікаві моменти є, які говорять про те, що буде дуже багато людей, які будуть вам на шляху допомагати в серпні. Серпень буде підготовкою до дуже важливих подій у вересні. Я не знаю, що у вас за події, але це стовідсотково будуть нереальні класні події, дуже важливі події. А ви мені напишіть в коментарях, які вас чекають, які, може, ви знаєте, що вас саме чекає, овни. Тому я дуже вам рекомендую додивитися до кінця, щоб чітко розуміти, що ваш, вас чекає по всіх сферах. До речі, про всі сфери. Продовжуємо далі в сфері кохання. Отже, сфера кохання у нас дуже цікава. Угу. Хто би сумнівався? Хто би сумнівався? <clears throat> Ну що, овни, дивіться, сфера кохання доволі важка буде, одразу кажу, тому що, ну, я ж не просто так сказав, що карта уміряність – це карта, яка з самого початку дає нам натяк на те, що буде дуже багато аспектів, які нас будуть е, вібраційно тягнути для того, щоб ми відчували себе комфортно. І якщо з вашого життя буде уходити якась людина, то знайте, що це дуже добре, тому що ця людина перестала в вашому житті щось виконувати. І більше того, овни, ну от такі вони люди, вони дуже часто люблять, знову ж таки, повертаючись до зони комфорту, навіть якщо людина їм не дуже подобається, але в них дуже багато є якихось спільних моментів, то взагалі для овна, я, давайте предісторія всього цього, взагалі для овнів дуже важко з кимось налагодити контакт. Але якщо вони його налагодили, їм дуже важко розходитись з цією людиною. Дуже важко. Навіть якщо ця людина робить якісь такі, ну, не дуже гарні речі для овна. А, але бувають моменти, коли це дуже-дуже необхідно. І ось тут буде вмикатися ваш Марс, який буде давати вам силу і змогу рухатися далі без зайвих людей. Тому, повертаючись на тему того, що в вашому житті в серпні місяці може піти якась дуже близька людина і більше не повернутися ніколи, це має тут сенс і дуже великий. Далі, будьте дуже е, уважні, бо в серпні місяці буде якась така ситуація, яка буде, я кажу зараз про овнів, які зараз знаходяться в стосунках або одружені. Е, хтось буде намагатися в серпні місяці в ваші стосунки лізти. Дуже чітко поставте грань цій людині, що лізти не можна. Ну, я знаю, що овни вони зможуть це зробити без проблем. Але пам'ятайте, що, знаєте, пильність може овнів підбити, коли людина дуже, так, знаєте, до овнів гарно ставиться, така, знаєте, така добра. І оця, оця пильність, вона притупляється у овна, і він починає бачити зовсім іншу історію. Тому, якщо ви хочете моєї поради, я вам дуже-дуже рекомендую зараз зайнятися своїми е, друзями і побачити, яке оточення вас е, оточує. Бо ми ж дивимося про кохання, сім'ю, друзів. Це загальна у нас інформація. Тому будьте дуже уважні. Хтось буде намагатися маніпулювати, і хтось може дійсно зробити так, що ваші стосунки підуть, ну, не в дуже гарну історію. Але в будь-якому випадку у вас нормалізується, гармонізується, якщо ви мали погані стосунки. Якщо ви не мали стосунків, то у вас є унікальна можливість познайомитися з гарним чоловіком чи жінкою. Це виключно ваш буде вибір. І, звичайно, хочеться сказати про те, що дуже багато чого ви дізнаєтесь про себе саме в серпні місяці. Так от якось воно так буде. Ви пізнаєте свою сексуальність, ви пізнаєте якусь свою таку внутрішню історію, яка з вами буде дуже сильно гарно гармонізуватися. Тому я вам дуже бажаю неймовірних перетворень саме в серпні місяці. Рухаємося далі. У нас з вами фінанси. Фінансовий аспект, що у нас там цікавенького.
І знову карту маніпуляції випадає. Ну, напевно, тут все-таки кармічно прийде, доведеться вам пропрацювати деякі аспекти, але в будь-якому випадку зараз ми все побачимо. Так, дуже гарні перспективи на серпень місяць. Готується якась дуже класна історія для, на вересень. Але серпень буде дуже сильно підготовчий. Тобто в серпні місяці буде відбуватися неймовірна кількість перетворень, дуже класних перетворень, від яких ви будете почувати себе дуже добре. Е, дивіться, це по-перше. По-друге, дуже класна енергетична іде історія з фінансами. Е, будуть якісь нові вливання, нові можливості, творча, творчий потенціал дуже сильно підніметься. Тобто, бачите, тут воно навіть і е, по зіркам можна сказати про те, що серпень для овнів буде дуже цікавий. Він буде готувати овнів на вересень місяць, бо в вересні дуже багато, ми, звичайно, подивимося трошечки пізніше, але в вересні буде дуже багато ситуацій, які дійсно змінять життя овнів. Тому до цього моменту їм треба буде пройти дуже такий великий шлях, такий правильний шлях для того, щоб вирішити дуже багато внутрішніх і зовнішніх запитань, а особливо соціальних запитань. І я кажу, кажу тут з приводу роботи в більшості. В більшості робота у нас тут включає в собі і нові можливості, якісь переходи. Це може бути зміна роботи, це може бути не те, що зміна роботи, а орієнтація змінена, в якою ви, та, наприклад, займалися творчістю, а тут бах, підете в будівництво, чи навпаки. І все це відбувається, буде відбуватися в серпні для того, щоб вас підготувати до нового життя. Бо у вас, в принципі, іде новий етап саме починаючи з вересня місяця, і закінчиться він аж в наступному році до березня. Цей етап буде, от він починається з вересня місяця, з першого вересня, і закінчиться перебудова тільки в березні. А далі вже починається у вас інше вібраційне поле, і ви там далі вже будете в такій своєрідній зоні комфорту, як то кажуть. Далі, якщо ви планували фінансову якусь покупку на серпень місяць, купляйте, можна це зробити буде. Також не дивуйтесь, якщо ви втратите якісь кошти, тому що випадає також ще карта карми, і вона випадає в трошечки негативному аспекті. Тому, якщо ви хотіли, там, я не знаю, якісь дуже швидко заробити, для овнів це взагалі закрита тема. Швидко заробити для овнів неможливо. Для них постійно будуть якісь проблеми. Швидко там піти там, в казино, чи піти там якісь е, біржі, чи якісь біткоїни. Для овнів це неможливо. Вони, а вони не можуть зупинитися. У них нема цього межі, цього балансу. Вони, коли бачать гроші, можуть, коли, знаєте, в азарт так від, вскочити, що потім, ну, морально, фізично навряд чи можна зупинитися. Тому дуже будьте дуже уважні, дуже, будь ласка, обережні з фінансовими всякими вливаннями в незрозумілі організації. Домовились? Ну і останнє, але не останнє позначення – це наше здоров'я. На що звернути овнам в, в плані здоров'я, зараз подивлюся. Ну, одразу кажу, що будьте дуже уважні, я б на вашому місці в серпні місяці пройшов би якийсь, знаєте, такий просто, там здав би кров, подивився на флюорографію, тобто зробив би такий, знаєте, чекін е, організму е, для того, щоб е, максимально е, бути впевнений, що у вас все добре. Особливо зверніть увагу, будь ласка, на шлунок, на шлунок і е, спину. Спин, е, наш енергетичний фон дуже сильний мені йде на спинку і на шлунок. Тобто дві частини, на які потрібно звернути увагу максимально багато. Але в цілому я можу сказати, що здоров'я буде, як завжди, сильним, енергійним, ви будете бити енергією, і ключ буде, все буде на вашій стороні. Так, далі, з алкоголем. Я не жартую. Ніякого алкоголю. На серпні місяці бажано від нього взагалі відмовитися, якщо це можливо. А я впевнений, що це можливо, нічого страшного з того, що ви не поп'єте серпень місяць алкоголь, нічого страшного не станеться. Тому що це може призвести до не дуже гарних моментів потім в організмі. Тому дуже обережно з алкоголем будьте взагалі. А в цілому я можу сказати, що не дивлячись на те, що вам ем, начебто ем, не дуже гарний емоційний е, місяць, тому що ну, для де, для декого він буде дуже такий, знаєте, класний, сильний, е, швидкий, а для декого він буде дуже емоційний і важкий. То я можу сказати, що організм все одно витримає. Але зверніть, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, <laughs> зверніть, зверніть увагу на вітаміни, тому що все, серпень місяць буде він багатий вітамінами і максимально нажимайте на вітамінки. Поменше м'яса, побільше, знаєте, вже перед, перед весною, перед змінами енергетичними краще звернути увагу на вітаміни і ж бажано їх не приймати в пігулках, а бажано їх приймати через фрукти та овочі. Ось така була вам інформація. Ну що, овни, я бажаю вам неймовірних перетворень, трансформацій. Я впевнений, що у вас абсолютно все вийде. З вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.